Так, всім привіт. Знімаю відео для любителів, поціновувачів такої техніки. Всі бо то продаю і всі мені доказують, розказують, що щось не так, кришка не така, нічого не таке. Пояснюю тепер. Це є сама-сама рання, сама перша, ну, перші випуски планети п'ятої. Дивіться. Цікавтеся, кришка ще йшла від четвертої планети. На рамі. На рамі дирки йшли під бардачки, під ті більші бардачки. Кнопка для запуску при розрядженні акумуляторної батареї. Тут не було ще оранжевих катафотів. Ну, дуги ті прямі. Мотоцикл одиночка, він йшов без коляски з заводу, так і з документами. В документах пише без коляски. Один власник. Ну, стан, самі бачите, стан дуже гарний. Сидіння, все оригінальне, все як має бути, все правильно, там без всяких нюансів тут. Ручечки. Дивіться, кришку ніхто не знімав. Головка до двигуна ніхто не лазив. Взагалі свої криві руки ніхто не пхав. Пробіг рідний 7 тисяч. То за то відповідаю повністю. <laughs> Повністю відповідаю. Дивіться. На цьому ще обмежувач стоїть на карбюраторі. Карбюратор рідний, оригінальний. Ще стоїть обмежувач. Він ще, можна сказати, як на обкатці. Коліно, все, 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 все рідне, все його. Нічого не це от, нічого не шаманено. Ну, кажу, стан, хто шукає, повірте, дешевше вони вже не будуть, а їх чим раз, тим менше. Знайти такий живий екземпляр нереально, просто нереально. Мотоцикл, дивіться, знаходиться у Львові. На ньому час від часу катаюся. Старші мужики на зупинці в обморок падають, мліють від таких апаратів. Кажу, такий мотоцикл це є вже дефіцит. Дефіцит чи дефіцит. Хто не має грошей, ну, вибачайте. Заробляйте чи як. Щоб можна було його купити. От. І ранні бардачки. То мені дзвонять, думають, люди наші думають, що ще, знаєте, як колись за чекушку, за фляжку, за 100 долярів. Знайдіть мені такий за 100 долярів. Буду дуже радий. Апарат тільки в мене, тільки у Львові. Дзвоніть, питайте.